И Бога, она нам не помешает.
Ми бачили своїми очами, як на районний міськком залізли люди, вони зняли прапор України. Коли їхали по дорозі, нас у Горлівці зупинив такий десант ДНР. Я читав на вервицях своїх коло кругів, і до мене підійшов солдат. Молись так, щоб ми <clears throat> не залишили Слав'янськ. І я сказав, ну, це як буде завгодно Богу. Але він на мене дуже за це зобразився, так приставив автомат. Був такий наказ забрати божеств і виїхати у якусь зону, де менш були воєнні події. <clears throat> І ми поїхали у Дніпровську громаду. Я також відтіля поїхав до своєї мами у Сєвєродонецьк, з-під обстрілу її забирав. І мені тут віддані вони допомогли. Зараз вона живе у житлі відданих.
Весть, по секрету говорим Господа. И Твиша.
Вони не можуть ходити по вулицях, співати святе ім'я, вони не можуть книги якось роздавати людям. З Маріупольської ятри я знаю, всі роз'їхалися, да, вони там до останнього, ми всі висліджували, як у них були події.
Я выехал 9 апреля 2022 года, ну, потому что там зона стирания земли, и там уже невозможно было больше находиться. В таком люди сидели в подвалах. Храм, который там построен был, поселок Метелкино, там хороший храм, но он сказали, что все разбито.
Сьогодні ми святкуємо день появи Шрі Чайтаньї Магапрабху на землі. Приблизно 500 років тому вайшнави визнають його як втілення Господа. Одна із частин святкування цього свята – це абішека, церемонія, коли віруючі омивають божество різними інгредієнтами. Біля вже 5000 років ця традиція існує.